Діти, всі ми живемо в Україні. Наша країна дуже щира, наші люди дуже привітні. Про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Ви готові? Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі і мені. Так, діти, звісно, це хліб. Із давніх давен хлібом і сіллю вітали найдорожчих гостей. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце у кожному домі. А ви знаєте, звідки до нас прийшов хліб? Дуже давно, для того, щоб на столі з'явився рум'яний запашний хліб, люди багато працювали в полі. Вони самотужки обробляли землю, сіяли та збирали урожай. Праця була дуже важка, але працювали і дорослі, і малі. Сьогодні працю людей замінили великі машини, які працюють у полі. Спочатку землю орють тракторами з плугом. Потім сіють зерно також трактором зі спеціальними сіялками. Потім землю поливають. Коли пригріє тепле сонечко, з землі виростає чудовий врожай. Спочатку маленький, зелений, а потім підростає і стає жовте і спіле чудове зерно. Зерно поспіло, але само додому воно не з'явиться. І тут знову на допомогу людям приходять великі машини, комбайни та зерновози, які збирають чудовий врожай. Потім стигле зерно відвозять у млин, і там люди роблять із нього муку. І вже з муки пекарі випікають рум'яний запашний хліб. Але з муки можна випікати не тільки хліб, а дуже багато різних смачних хлібобулочних виробів. Діти, ось ви й дізналися, перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. І в нього вкладено дуже багато клопіткої праці людей різних професій.